Ось на цьому нерегульованому пішохідному переході водій Б М В на шаленій швидкості збив жінку. Удар був такої сили, що жінка перелетіла через паркан. Від отриманих травм вона загинула на місці. Смертельна автопригода сталася у Рівному на вулиці Василя Червонія близько дев'ятої години вечора. Жінка з собакою часто прогулювалася в цьому районі. Та того вечора вона хотіла перейти дорогу зі сторони текстильника. Ішла рівнянка по пішохідному переходу, аж раптом на неї наїхало авто Б М В на шаленій швидкості.
Слідчий слідчого управління попередньо з'ясував, що водій автомобіля Б М В, двадцятирічний рівнянин, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та допустив наїзд на сорокачотирирічну місцеву жительку, яка рухалась по нерегульованому пішохідному переході. Унаслідок Д Т П від отриманих травм пішохідка загинула.
Не на камеру очевидці розповідають, що момент наїзду на пішохідку чули навіть у навколишніх будинках. Удар був настільки сильним, що жінка перелетіла через паркан та влетіла у стовп. А її собаку відкинуло ще далі на кілька метрів. Пані Валентина самого моменту зіткнення не бачила, але застала моторошні кадри вже після.
Ну, взагалі, як говорили мені люди, які тут вже стояли і це все бачили, що машина летіла з такою швидкістю, що жінка перелетіла через паркан, вдарилася об стовп, впала, до неї підбігли, і собачка відлетіла, не знаю, десь на метрів десять, напевно. Собачка загинула відразу на місці.
Свідки цієї трагедії розповідають, водій, який збив пішохідку, намагався надати їй першу медичну допомогу, адже в неї ще прослуховувався пульс.
Він від неї не відходив, він надавав їй допомогу. По інформації, він, по-моєму, ще є й медичний працівник. Він просив їй подати, щоб їй водички надали, він від неї просто не відходив. А друга людина робила їй штучне дихання. Коли несли її в швидку, тобто, ну, наскільки я знаю, вона була ще жива.
Однак на місці автопригоди медики лише констатували смерть потерпілої. Як зазначають місцеві жителі, на цьому нерегульованому пішохідному переході подібні аварії трапляються не вперше. Кажуть, усе через те, що на цій дорозі не вистачає лежачого поліцейського або світлофора.
На цьому переході Д Т П сталося не вперше. Було Д Т П в місяці лютому, наскільки я знаю. І обов'язково на цьому переході потрібен світлофор чи лежачий поліцейський.
Я часто проходжу мимо і я перевожу діток, бо я переживаю. Мені страшно, навіть дорослим ми йдемо. Дві машини пропускаю в одну сторону, а ці летять, обганяють на великій швидкості. Ну це біда, це страх, що робиться, га? Аварія за аварією. А зараз осінь настає, діти підуть до школи, будуть ходити сюди на гуртки. Це ж страшно, просто страшно. Я співчуваю тим батькам, які відпускають і переживають, хоч би вони живі додому повернулися.
У поліції зазначають, що водій автомобіля був тверезим. Наразі керманич перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та призначені необхідні експертизи. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.